Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора нові акції. Терка із ємністю 14 гривень. Ложка чайна 17 гривень. До неї також можна підібрати виделку та столову ложку. Ціна 22 гривні. Одна штука. 19 гривень ложка столова. До неї також зустріла виделку 19 гривень. І виделка до попередніх ложок 22 гривні. Чорна ложка 29 гривень. Заварювальник для чаю об'ємом 800 мл French Press. Ціна 189 гривень. Чайник об'ємом 2 літри 279 гривень. Такий чайник 199 гривень. 44 гривні коштує тарілка супова. Салатник 88 гривень, діаметр 19 см. Чашка керамічна 49 гривень. Такі чашки не акційні. 55 гривень. А ось ці акційні. Салатник 49 гривень, діаметр 12 см. Серветниця 44 гривні. Набір стаканів 3 штуки, пластикові 24 гривні. Термокружка 64 гривні із кришкою. 29 гривень коштує дошка кухонна гнучка. Є різні варіанти кольорів. Великий асортимент акційних ваз. Ціни найдорожча 169, найдешевша 37 гривень. Бокали для шампанського 34 гривні. Новинка піднос овальної форми із зображенням кактусів. Ціна 44 гривні.
Термосумка 77 гривень для зберігання продуктів. 69 гривень коштує шторка для ванни, розмір 1,80 м на 1,80 м. В комплекті йдуть колечка, на які кріпити. Також в асортименті різні зображення. 33 гривні коштує набір рукавичок нітрилових 10 штук в упаковці. Розміра є різні XL, M. Гачок настінний пластиковий 6 в одному. Ціна 19 гривень. Килимок придверний 69 гривень напівкруглої форми. 19 гривень коштує вантус для сантехніки. 39 гривень органайзер для дрібниць. 19 гривень футляр для зубної щітки та пасти. Футлярі для зубної щітки 10 гривень. 12 гривень органайзер футляр для дрібниць міні. 29 гривень підставка для зубної щітки та зубної пасти. Кольори в асортименті. Така підставка для зубної щітки 39 гривень. Такий варіант 12 гривень. Кольори на вибір. Корзинки пластикові 44 гривні, 39 гривень. Підставка для рушників паперових 25 гривень. Новинки. Щітка для унітазу ажурна. Ось така чорна акційна 39 гривень з підставкою. Мішок сітка для прання білизни 9 гривень одна штука. Корзинка пластикова 12 гривень. Круглої форми 7 гривень. Ємність для миючого засобу із губкою 79 гривень. Ганчірка для миття підлоги. Серветка 50 на 60 см 29 гривень. Пакети для сміття 24 гривні. 35 літрів об'єм 30 штук. 19 гривень щітка для чищення універсальна.
Рідина для миття посуду Super Wash 500 мл 22 гривні. 25 гривень засіб для миття посуду Onyx 500 мл, є з алої, а є з цитрусовим ароматом. Ще такий рожевий варіант з ароматом лаванди. 25 гривень 500 мл. Рідина для миття посуду Wash and Free 32 гривні. Цитрусовий аромат та яблучний. Загалом три варіанти на вибір. Бреф засіб для унітазу 79 гривень. Станки для гоління Big Miss Soleil. В наборі 4 штуки, ціна 129 гривень. 114 гривень набір, бритва і два змінних картриджі. Засіб 2 в 1 від фірми Safi 49 гривень. Коректор з консилером. 44 гривні консилер для обличчя від фірми Lovit. Набір зубна щітка плюс зубна паста. Ціна 42 гривні 175 мл. Зубна паста Саніно 50 мл 19 гривень. Така зубна паста коштує 29 гривень 125 мл. Чоловіча туалетна вода 100 мл 88 гривень. 77 гривень туалетна вода жіноча 45 мл. Туалетна вода для дівчаток від фірми Ля Ріва 229 гривень. Фарба для волосся Елітан 32 гривні. Мальва 29 гривень. Фарба палет 64 гривні. 42 гривні коштують ватні диски 175 штук Леді Котон. Прокладки 84 гривні від фірми Kotex 20 штук Ultra Soft. Тампони від фірми Kotex 44 гривні 8 штук. Супер.
Прокладки для критичних днів від фірми Libresse 20 штук 59 гривень. Прокладки Naturella Classic 10 штук в упаковці 32 гривні. Ватні диски 150 штук 42 гривні. Ватні диски Сніжинка 50 штук в упаковці 17 гривень. Прокладки Тена 10 штук 42 гривні, 12 штук 59 гривень, 28 штук щоденні 72 гривні. Це й урологічні. 24 гривні. Транспорт іграшковий. 34 гривні. Я так розумію, що це є транспорт-трансформер. 24 гривні машинка іграшкова пластикова поліцейська. Є білого кольору або чорного. 19 гривень іграшка рептилія пластикова. Такий твердий пластик при натисканні видає звук. Кольори в асортименті. 19 гривень коштує набір тварин диких. 55 гривень машинка. Вона починає їхати при натисканні. Тут не видно, кола крутяться. 44 гривні іграшка дитяча, візок з морозивом. Також при натисканні починають крутити колеса. Є декілька варіантів кольорів. Свічка святкова у вигляді цифри 11 гривень. Кульки повітряні 17 гривень 10 штук. 24 гривні кулька фольгована у вигляді зірки із надписом. Свічка столова 14 гривень. 34 гривні коштує пергамент 5 метрів від Фрекенбок. Фольга 20 метрів 49 гривень.
Фольга від Фрекен Бок 5 метрів 34 гривні. 17 гривень коштує плівка харчова 50 метрів. 29 гривень коштують шкарпетки жіночі. Такі з середньої висоти. Кисневий плямовивідник 900 грамів 119 гривень. Мило плямовивідник Друг 4 штуки в упаковці, ціна 59 гривень. 14 гривень коштує набір для дитячої творчості, кольоровий папір 12 аркушів і 8 аркушів кольорового картону. Набір паперу двохстороннього 11 гривень. Іграшка дитяча 44 гривні. 99 гривень максимайзер від фірми Eveline. Бальзам для губ. Пензлик для нанесення маски 34 гривні. Набір пензликів 7 штук для манікюру 49 гривень. Фольга для тиснення 9 гривень. В пластиковому контейнері. Такий набір прикрас для нігтів, ціна 19 гривень. 14 гривень коштують пилочки для нігтів, є різної форми. Шампунь дитячий мультипульте 39 гривень 445 мл. Шампунь качечка кряка 33 гривні. Спрей для волосся Славія 64 гривні. Гель для душу Арко чоловічий 2 в 1 62 гривні. Є два варіанти на вибір. Об'єм 260 мл. Дитяче рідке мило 39 гривень. Тверде мило від фірми Ловіт. Три варіанти ароматів 33 гривні. Мило Grand Charm. Акційна ціна 18 гривень. Три аромати на вибір: яблуко, апельсин, полуниця. 69 гривень коштують навушники вакуумні в пластиковому контейнері. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.